До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ двадцять четвертий. Кат. Капітан Горбатюк одразу впізнав його. Це був племінник полковника Силенка, з яким він їхав колись у поїзді. Васючок Василь Мартинович. Ходімте, ходімте швидше. Капітан вивів приголомшеного Силенкового племінника з автобуса. Розпитувати у переповненому салоні було неможливо. Якась легкова машина щойно під'їхала до автобуса і тепер поквапливо розверталася. Це він, він, його «Жигулі!» скрикнув Василь Мартинович. Хотів переконатися, що... Лейтенант підскочив до поліцейської машини. Тоню, вилазь швидше! І поки дружина вибиралася, гукнув капітанові. Доганяйте, а я оформлю протокол, перепишу свідків. Перепелюк, викликай наряд. Вони ще не встигли залізти в машину, а сержант Перепелюк уже викликав по рації оперативників. «Жигулі» розвернулися і рвонули з місця. Племінник від розпачу втратив рухливість, застряв у дверцятах, і сержант Перепелюк зміг натиснути на газ лише через півхвилини. «Жигулі» одірвалися метрів на п'ятсот. Але сержант був професіоналом. Відстань почала скорочуватися. Яка причина? Спитав капітан Горбатюк Василя Мартиновича. Жах! Неймовірно! Бурмотів той, не відповідаючи. Розпитувати зараз не було сенсу. «Жигулі» знову почали відриватися. Жме сто сорок, ризикує. Зціпивши зуби, процідив сержант. І тут, на узбіччі, займаючи півдороги, стояв рефрижератор. А назустріч рухався чи то МАЗ, чи то КамАЗ. Одне слово, важка вантажна машина. «Згрупуйтеся!» – вигукнув сержант і натиснув на гальма. «Жигулі» не змогли проскочити і на шаленій швидкості врізалися в рефрижератор. Вибухнули і спалахнули, як свічка. Поліцейська машина зупинилася, під'їхавши до палаючих «Жигулів» майже впритул.
Він сам здійснив вирок, сказав Василь Мартинович, похиливши голову. Розмова відбулася за годину, коли всі формальності, пов'язані з дорожньою катастрофою, були вже позаду, і вони їхали в місто. Мені важко про це говорити. Все-таки рідний дядько, хоч і не по крові. Його дружина була рідною сестрою моєї матері. Три роки тому померла від інсульту. Півтора року пролежала без руху. Я доглядав її. Дядя Саша відмовився, посилався на алергію. Вона боляче переживала це. І якось уже перед смертю розповіла мені. Вони все життя приховували це навіть від найближчих родичів. У тридцять сьомому році він працював в органах і виконував вироки, розстрілював. Був катом, одне слово. Скажете, система зробила його катом. А між іншим, у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році Воронезький воєвода, сповіщаючи царю Олексію Михайловичу, що в нього помер кат, писав: «На Воронеже вольных людей в заплечные мастера никого нет». Навіть тоді, у смутні часи, на цю високооплачувану посаду ніхто не йшов. Він якусь мить помовчав, зітхнув тяжко. І це ж іще не все. Під час війни дядько потрапив в оточення, опинився в полоні і став катом ще й у німців. Рятуючи власну шкуру, знову своїх розстрілював. Жах якийсь. Волосся дротом береться. Був колись нарис у газеті, наче про нього. Так само вдалося приховати від усіх. Після звільнення воював, став кадровим військовим. Лише тітка знала. Проговорився їй колись сп'яну.
Після тітчиної смерті він відчув щось, пронизував мене своїм колючим поглядом. Та я нічого не говорив, ні словечка. А йому почало здаватися, що я чекаю його смерті, щоб успадкувати дачу, машину, гроші, усе майно. Своїх дітей у них не було. Якось він навіть сказав: тільки не здумай мене отруїти. Я залишив листа, що в разі моєї наглої смерті звинувачую тебе у вбивстві. Наче жартував, але ця підозра стала, мабуть, у нього манією. І він вирішив позбутися мене. І не пожалів ні безвинних людей, ні дітей, нікого. Був і лишився вбивцею, катом. Невже він розраховував, що слідство не встановить, в якому місці стався вибух, хто був в епіцентрі? Знизав плечима капітан Горбатюк. Тут уже, по-моєму, як то кажуть, клініка, психічне переродження, маніакальне бажання кривавого ефекту. Видно, таке минуле не могло пройти безслідно для психіки. Чи не тому й ті листи до мене? Подумав Горбатюк. І пригадалася йому їхня розмова у поїзді про сталінські репресії. Він, Горбатюк, говорив тоді: Сталін злочинець, ще й тому, що нищив у народі віру у справедливість суду, у чистоту рук правоохоронних органів. Ті руки були по лікоть у крові, і народ не вірить, що наші, молодих руки можуть бути чистими. А ви хочете бути чистенькими, благородненькими. В очах полковника сяйнула лють. Згоден, помилки траплялися. Сталін сам визнавав і карав винних. Але він створив велику державу, врятував світ від фашизму. Горбатюк подумав тоді, що він звичайний сталініст, яких багато серед старшого покоління, що все життя поклали на зміцнення і возвеличення системи. А він, виявляється, був ще й катом, який, може, й діда Микиту Яковича розстріляв власноручно. Кривавий тринадцятий апостол.